Вітаю, малята! Хочу загадати вам загадку про необхідний для дорослих та дітей елемент одягу. Здогадайтесь, що це? У зимові холоди мерзнуть рученьки завжди, тож не обійтись без звички надягати. Так, малята, рукавички. Рукавички бувають різні. В'язані, шиті, хутряні, шкіряні, гумові, в яскравій кольоровій гамі з різноманітними яскравими візерунками, які вишиті чи нашиті на рукавичках з виокремленням одного пальця чи всіх п'яти. І сьогодні я пропоную вам прикрасити свою рукавичку. Та спочатку ми підготуємо наші пальчики. Рукавичку я наділа. Ой, а де ж я пальчик діла? Рукавичку я зняла, ось і пальчики знайшла. А для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, шаблон рукавички фіолетового кольору, стека білий, пластилін та серветка. Ось така гарна рукавичка у нас з вами вийшла, малята. Дякую за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!